Тільки прийшли, ще ніяк не роззнакомився. Щось танцює сам собі.
Машинка.
Він же тут був. Щось. Вона стає, бавиться.
Випускай хлопчику машинку, пускай. Давай. Дуже хочеш туканити йому відміту. Пускай машинку. Чуєш?
Що, сідаємо на подушечки, Ромчик? Сідаємо. Будемо зараз дзвонити дзвіночки, так? Вибирайте, хто який дзвіночок буде дзвонити.
Що знову забув?
Хочеш там не холодно вам, бо то кондиціонер включений.
Але тримай. Отак.
Ага, ясно. Хлопчика. Це ясно.
Надо в тарілочку, Ромочка, от сюди в тарілочку. От сюди, зайка.
Як ти гарно вмієш. А ну
В тарілочку надо.
Отак.
Давай, бабуся, ти туканчика роби. Роби туканчика. Ромчик, от сюди, давай.
Дивись, доця.
Ром, от сюди давай.
Сюди, доця, Меланія, дивись. Тут можна.
Ромчик, давай.
Ось сюди. І тако пальчиком чик-чик-чик, розтираємо, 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 розтираємо.
Де плямочки білі? Де плямочки білі? Давай.
Ось тако.
Ой, ти на очко налепив йому.
Ой, Давай ще Став тут.
А на що ти тукану очка залепив? Бери з очка, Ром, забери з очка.
Розтирай, розтирай.
Будемо збирати Давай будемо кульки збирати.
Вау.
Давай. О, і на біленький, на біленький. Молодець, молодець.
Експропріював і ти
Це моя Меланія. Два
Так.
Два етапи.
Все, на.
Будемо збирати кульки.
Бери кісточку. Де ти пішов? Ти ж не доробив туканчика, Ром.
Дай посередині, Давид, от Давид розсипати, каже, я це можу. Це я навіть не просив. Будеш висипати?
Іди кульки, іди дивись.
Висипай.
Висипай, Давид, бери.
Давай, висипай.
Ти ж не можна. Ромчик, який, червоний чи зелений?
Давай, висипай.
Це зелений Ромчик.
Це червоний, це зелений. А ну ти який хочеш, я тебе не змушую.
Сідай, сідай.
Це червоний, бери зелений.
Ось, лови.
Зараз всі кульки висипемо, будемо зараз збирати.
Молодець. Тепер став його сюди. Сюди, доця. Меланія. Ага, ти Насті хочеш дати. Тож ніби сюди в корзинку можеш збирати. Ось сюди.
А то, наприклад, ще я корзинку тримаю.
Так.
Все, я беру корзинку.
Опа, опа, опа.
Знайшла?
Іди сюди. Бачиш, як дітки?
На, доця, лови.
Неси в корзинку, Ромочка, в корзинку.
Ти Зелена, так?
В корзинку.
Зелена кулька, молодець. Ромчик, а в тебе яка кулька? У тебе порожньо. Ну давай кульку знайдемо. Давай зелену. Зловиш? Ой, зловив, гам, молодець, зелену зловив. Дуже добре.
Так, давай ще.
Я такий знайшов, що передумав. Синій.
Бери, бери, бери. Синеньку бери. Бери синеньку, Ромочка.
Синя, так?
Синеньку бери. Бери синеньку.
Так просто. А от сюди.
От, от, молодець.
Сюди корзинку ми збираємо. Давай.
Корзинку, неси в корзинку.
Щось не доніс? А ну давай ще раз злови. А ну злови. Гам. А, з'їла, так? Давай сюди, тепер розкривай. Синя. Так, ти знайшов синю кульку. І знайшов синю кульку.
Тепер біленьку, біленьку бери.
Тебе біла, так? Білого кольору. Давидика, принеси мені червону, таку, як в тебе сніголіп, червону. Меланія знайшла червону кульку таку красиву, так? Червону.
Він такий, ну ладно.
А тут то вона випала?
Якого кольору доця кулька? Якого кольору в тебе кулька, доця?
Синенька, так? Такі ділові. Ой, випала. Давай тут зловимо біля стола. Бачиш, там заховалася біля стола. Червона кулька сховалася. Але ти її зловив. Молодець. Молодець. Так? Так.